Ми можемо говорити про функціонал МВС зараз, в наш час. Він за час війни суттєво змінився. У нас відбулася, я би сказав, переоцінка нашого функціоналу більше, ніж на 70%. Якщо ми говоримо про національну поліцію, присутні тут, то якщо до війни це була історія, пов'язана з забезпеченням правопорядку, патрулювання вулиць, розслідування злочинів, то зараз під час цієї страшної війни фактично діяльність поліції зараз зосереджена на пошук і протидію диверсійно-розвідувальних груп, розслідування окремої категорії, великої категорії воєнних злочинів, організацію блокпостів, які також зараз займають дуже багато уваги національної поліції. І, власне, участь частини поліції в відсічі збройної агресії – це також реалії нашого сьогоднішнього дня, коли безпосередньо співробітники поліції поряд з Збройними силами були змушені захищати свої життя і життя громадян поруч. Крім того, це евакуація громадян, де поліція співпрацювала з Державною службою надзвичайних ситуацій. Це завжди екстремальні умови, фактично на передньому краї і навіть за ним, тому що евакуаційні колони переїжджали на окуповану територію і забирали звідти громадян.
We decided immediately to reopen the office in Odessa, our regional office Odessa, so that we ensure a wider presence of EUAM.
Ми запланували відновити роботу представництва місії Євросоюзу в Одеській області, тобто перезапустити наш одеський офіс для того, щоб забезпечити більшу присутність місії в Україні.
Thank you very much for your time and